І моя проповідь сьогодні буде основуватися або джерело своїх думок я черпав із книги, на яку, напевно, найрідше, або одна з книг, на яких найрідше проповідується, книга пророка Ієзекіїля. Одна з, на мою думку, з найтяжчих книг для розуміння читача, а особливо якогось тлумачення. Бог показує багато видінь, дивних видінь, незрозумілих для пророка Єзекіїля, які надто складно зрозуміти без відкриття, без Духа Святого, який відкриває наш розум і наше серце до розуміння Божого Слова. А ще важче тлумачити і знаходити якісь пояснення. Набагато видінь і пророцтв, які описані в цій книгі, зокрема в її перших розділах, і досі немає якихось спільних думок, тлумачень, пояснень. Але особливим розділом в цій книзі пророка Єзекіїля є 37-й розділ. Пророче видіння і слово від Господа, і його чітке тлумачення самим Богом про майбутнє пробудження, відновлення, оживлення ізраїльського народу. І багато біблійних дослідників сходяться в думці, що саме 37-й розділ книги пророка Єзекіїля є ключовим кульмінаційним розділом цієї книги. Тут пророк дізнається у видінні, яке показує йому Бог, про те, що Бог оживить сухі кості, які бачив пророк у видінні, які собою символізували духовний стан ізраїльського народу на той час. І я вірю, друзі, що в цьому видінні або в цьому пророчому слові є дещо цінне і важливе, що ми можемо сьогодні, християни 21 століття, почерпнути для себе і, дивлячись, читаючи ніби між рядків, побачити щось справді цінне і важливе. Отож, книга пророка Ієзекіїля. 37 розділ розпочинається з того, що Бог показує пророку Ієзекіїлю видіння. І він бачить велике поле, яке вкрите сухими кістками. І Бог задає пророку питання: скажи, сину людський, чи можуть ці кості ожити? І далі Бог дає повеління для пророка, і ми, скорочуючи, читаємо із 7-го віршика. Отож, книга пророка Єзекіїля, читаємо 37 розділ із 7-го віршика. Отже, І я проголосив пророцтво так, як мені було наказано. Я ще не скінчив пророкувати, як почулося шарудіння. Кістки почали рухатись, і одна кістка наближалася до іншої кістки. Я спостерігав, як на них з'являлися жили, наростало тіло, і як воно зверху покривалося шкірою. Проте в них не було духа. Тоді Господь сказав мені оголосити пророцтво щодо духа і провістити: «Сину людський, скажи духові, що говорить владика Господь, прийди, духу життя, від чотирьох вітрів і вселись у цих убитих, і нехай вони оживуть». І я оголосив пророцтво так, як він мені наказав. Тож увійшов у них дух. Вони ожили і повстали на свої ноги дуже велике і незліченне військо. Після цього він сказав мені: «Сину людський, ці кості – це весь Ізраїлів дім. Вони самі собі кажуть: висохли наші кості, загинула наша надія, і нам прийшов кінець. Тому виголоси пророцтво і скажи їм, що говорить владика Господь, ось я повідчиняю ваші гробниці і виведу вас, народи мій. Ви залишите ваші могили, і я поверну вас в Ізраїлів край. І коли я відкрию ваші могили, мій народе, і виведу вас і з ваших гробниць, тоді ви зрозумієте, що я Господь. Тож я наділю вас моїм духом, і ви оживете. Я поверну вас у ваші землі, і пізнаєте, що я Господь сказав це, і виконую, запевняє Господь. Так як я вже сказав, і так як тлумачить сам Бог для пророка Ієзекіїля, поле сухих кісток – це прообраз того часу стану духовного ізраїльського народу. Бог показує пророку, що відбувається з ізраїльським народом. Пророк бачить це видіння, знаходячись у Вавилоні, уже після руйнування Єрусалима царом Навуходоносором. Сухі кості, смерть, безнадійність. Немає шансу, що щось колись відновиться. Втрачене життя, все втрачено. Немає надії на пробудження. Але Бог задає пророку риторичне питання. Питання, на яке Бог чітко знав відповідь. Він знав, що він збирається робити. Сину людський, скажи, чи можуть ці кості ожити? І далі відбувається щось дуже важливо. Бог використовує інструменти, якими Він впливає на людину, якими Він пробуджує, воскрешає, оновлює людську душу і її дух. Сила Божого Слова і дія Божого Духа. Бог повеліває пророку проголосити слово, яке в уста Ієзекіїля вкладає сам Бог.
І це слово, слово на життя, слово надії, слово діюче і оживляюче, і пробуджуюче. Бог каже, ось я вселяю у вас дух, і ви оживете. І Бог через пророка Єзекіїля прорікає це пророче слово в майбутнє. І це Слово Боже, яке є живе і діюче, воно дає основу. Воно вкладає певний початок в те, що відбудеться колись відновлення. Про те, що прийде час, коли ізраїльський народ і його духовний стан підніметься. Відразу після прорікання пророчого слова, після проголошення пророком Божих істин і Божих слів відбувається дія. Пророк чує шум, гуркіт, перші ознаки надії на те, що ось ці сухі кості, сухі кістки все-таки мають надію на відновлення. Рух сухих кісток. І зверніть увагу, навіть після того, як пророк прорік слово, і відбулася дія, ці кістки почали формуватися, на них вони почали обкладатися тілом. Уже щось відбувається. Але цікаво читати і бачити те, що говорить далі пророк свої, те, що він помічає, каже, але духа не було в них. Все сформувалося, уже відбулася певна дія, але в них ще не, це велике військо не живе. Далі, після слова, іде дія духа. Тож увійшов у них дух з великої букви. Вони ожили і повстали на свої ноги. Дуже велике і незліченне військо. Дух Святий приносить справжнє життя. Слово покладає основу тому, що Бог збирається зробити. Слово вкладає надію. Слово забезпечує вірою. Віра від слухання, а слухання від Божого Слова. Відбувається основа, покладається фундамент того, що збирається зробити Бог. Але основну роботу, яка відживляє, яка повертає ось ці сухі кістки до життя і робить їх способними діяти, цю функцію забезпечує дух життя. Друзі, давайте залишимо ось це велике військо, яке повстало із цих сухих кісток, і перенесімося від цього видіння на століття вперед. Місто Віфанія.
До гроба, біля якого зібралися рідні, друзі покійного друга Ісуса Христа Лазаря, який уже 4 дні знаходиться в гробі. Така ж сама безнадійність, смерть, безвихідь. Слова розчарування Марти: «О, Ісусе, якби ти прийшов би раніше». А так, уже все. Вже чути запах, бо 4 дні вже минуло. Констатує факт Марта. Хіба може щось змінитись? Хіба є вихід із цієї ситуації? Як питав Бог у пророка, сину людський, чи можуть ось ці кості ожити? Але знову ж таки, сила слова, яка виходить із уст Ісуса Христа. Але виходить не просто слово, воно виходить із владою Духа. Слово відновлююче, пробуджуюче і воскрешаюче. Лазарю, вийди сюди. І відбувається чудо, відбувається воскресіння, яке записане на сторінках Божого Слова. Промовлене Слово із силою Духа. Друзі, давайте перейдемо в наше життя, у реалії сьогодення. Ми говоримо між собою в наших церквах, проповідях. Ми говоримо і очікуємо сьогодні пробудження, відновлення, певного оживлення. Ми хочемо сьогодні бачити Божу силу в дії, так як бачили її колись, так як, можливо, бачили наші батьки. Ми очікуємо пробудження, наше особисте, в першу чергу, наших сімей, нашої церкви, нашої країни, суспільства, в якому ми живемо. І ми інколи самі не знаємо достеменно, як воно має відбуватися. Що то має таке відбутися і статися. І ми лише несміливо дозволяємо собі уявляти його, так як було колись, так як читаємо в історії. І навіть інколи здаємося і кажемо, що, мабуть, так і далі буде. Кожен буде спасати свою душу, кожен буде відповідальним за своє спасіння і своє рятування, і це є так. І ніби вже нічого і не відбувається, ніби нічого вже і не відбудеться. І відчувається такий певний духовний занепад. Нас особисто він, в наших родинах, сім'ях, в церквах. Якось все йде, як люди кажуть, на самотьок. Все частіше зіштовхуємося з речами, ситуаціями, подіями, чутками, які шокують нас і вибивають ніби основу з-під наших ніг.
І ось відбувається якесь потрясіння, якого ніхто із нас не очікував. Чи то раптова смерть когось з рідних і близьких, чи то якісь катаклізми, катастрофи, якими сьогодні наповнений і здригається світ від них, що свідчить про те, що приближається прихід Ісуса Христа. Але проходить час, і все вертається на круги своя. Ми забуваємось. Ті рішення, які ми вкладали в своє серце, будучи під впечатленням того, що відбулося, якось розвіюються, і це стає знову таким буденним, сірим, як сьогоднішній день, і сумним. І задаємо питання, на які ми не знаходимо відповідей, розчаровуємося в самі собі, самі в собі і в інших людях. Це так нагадує те поле сухих кісток і безнадійність, і розчарування, яке панувало біля гробу Лазаря в ті дні. Ту безнадійність і розчарування, яке бачив пророк у видінні. Це так гнітить, томить душу, навіює якісь відчуття, що ніби так далі і буде. Якось так будемо спасатися, якось так будемо рятуватися, кожен за себе, кожен сам по собі. І здається інколи, як здавалося Ілії, що ти остався один зі своїми проблемами, труднощами, страхами, переживаннями, духовними, душевними, фізичними. Аби остатися хоча б трошки живішим, якось триматися, як то кажуть, на плаву, хоча б не стати сухим і абсолютно безнадійним, як ті кістки у видінні пророка. Але, брати і сестри, є гарна новина. Є чудова новина і надія для кожного з нас. Боже Слово сьогодні має силу, і його Дух сьогодні діє. Слава Ісусу Христу! До нас сьогодні звучить Його обітниці, які звучали до народу ізраїльського, що є надія на пробудження, що є надія на відновлення, наше особисте, у нашому особистому серці. А воно потім буде поширюватися на наші родини, на наші сім'ї, на наші церкви. Бог каже, я вкладу у них дух життя. Я поверну до життя. Боже Слово і дія Духа Святого – це те, що пробуджує, воскрешає, відновлює і повертає до життя і сьогодні. Слава Богу! Боже Слово до нас, яке сказав Ісус Христос до Марфи, я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повік. І звучить питання, яке звучало до Марти і сьогодні звучить до нас. Чи віриш ти в це? І Марта каже, знаю, Господи, вірю, що брат мій воскресне в воскресінні останнього дня. Але що каже Ісус?
Якщо будеш вірити, побачиш славу Божу. Не знала Марта, що воскресіння її брата відбудеться зовсім скоро. Сила Божого Слова, яке ще лунає, яке ще сьогодні діє, яке ще сьогодні працює, робить роботу до покаяння, до відновлення, до ісцілення розбитих і мертвих сердець. Але не тільки слово, хоча слово вкладає основу. Якщо ми тільки основуємося лише на слові, ми залишаємося постійними теоретиками. Є те, що це слово приводить в дію. І це є дія Духа Святого. Навіть коли кості сформувалися в тіла, навіть коли вони почали набувати образ людини, пророк помічає і каже, немає в них духа. Дія духа, про яку говорив Бог через пророка Єзекіїля. Тож я наділю вас моїм духом, і ви оживете. Я закінчую. Що потрібно зробити сьогодні мені, щоб пробудження почалося не просто з мене, а головне, щоб воно почалося в мені, в моєму серці, у моєму духовному житті, у моїх відносинах з Богом. Що потрібно сьогодні зробити мені? Повірити в обітницю. Його обітниці сьогодні діючі, так як вони діяли тоді. Його обітниці сьогодні сильні. І Ісус Христос каже, я є воскресіння і життя. Сьогодні, в цьому служінні, не просто воскресіння останнього дня, чого ми всі очікуємо. Але Він каже, я є воскресіння, хто вірує в мене. Він має в собі вічне життя. Я пробуджую і піднімаю його дух. Це обітниця Ісуса Христа, яку Він дав сьогодні для мене і для вас, для тих, які повірили в Його Слово. Його обітниці, як казав апостол Павло, є так і є амінь. Тому що всі обітниці в Бозі є так і є амінь. Друге, перебуваємо в Слові Божому, досліджуємо Його Слово і давайте полюбимо Його Слово. Давайте будемо цінити Його Словом і бути уважними, не просто слухачами, забудькуватими, але виконавцями Слова. Все починається із Слова. Наше духовне відновлення і воскресіння, наше оживлення і підбадьорення розпочинається із Слова. Тому якщо ми хочемо змін, тому якщо ми хочемо сьогодні змін в нашій країні, в наших церквах, в наших сім'ях і в нас насамперед, ми повинні полюбити чисте словесне молоко, досліджувати його, розбирати його, і жити по ньому. І третє, коли в нас є слово обітниці Божої, тоді потрібно діяти в дусі. Отримавши відкриття Божого Слова, йдемо в життя і виконуємо його у силі Духа Святого. Це те, що робить нас практичними християнами. Коли ми будуємо відносини і маємо в собі Духа Святого непогашеним, коли ми маємо в собі Духа Святого діючим в дарах і проявленнях. І обітниця тоді виконається, про яку сказав Ісус: «Я є воскресіння і життя. Хто буде вірити в мене, той буде мати вічне життя». І питання сьогодні звучить до мене і до вас. Чи віруємо ми сьогодні в це? Поле сухих кісток може стати полем пробудження. Гріб Лазаря може стати місцем, де проявиться Божа слава. Пробудження починається не просто з мене, а воно повинно початися в мені. Чи готовий я сьогодні сказати: Господи, почни з мене. Господи, почни його в мені. Дай мені полюбити Твоє Слово, повірити Твоєму Слову і виконувати Твоє Слово в силі і в дусі. Нехай Бог нас в цьому благословить. Амінь.